Всім привіт! І з вами на зв'язку Арсен. І сьогодні ми поговоримо про собак, а іменно про цуценят.
Гав-гав-гав, я суперпес і нічого не боюся, але є в квартирі штука, від якої я трусюся. Вона гучна, небезпечна і з'їдає все навколо. Один раз і я попався, хвіст застряг, ледь.
Цуценя в домі. Цуценятко швидко стає членом родини і бере участь у великих іграх. Але на початку песик часто сумує за своєю мамою, братиками і сестричками. Він мусить походити по дому, все обнюхуючи, де швидко до нового місця та власника. Існують важливі правила поводження з цуценятом. Не відволікати його, коли він їсть, не торкатися утомленого песика, віднеси його спати на собаче місце, в килимок або лежанку, в тихий куточок кімнати. Собаки і особливо цуценята обожнюють грати, коли твій вихованець трохи підросте. Навчи його приносити м'ячик або кайло. Деякі собаки із задоволенням ловитимуть велику літаючу тарілку. Такі ігри на свіжому повітрі корисні тобі і твоєму чотириногому другу, але під час ігор не дратуй цуценя, не дозволяй йому хапати тебе зубами, навіть жартом. До нових зустрічей! З вами було дитяче телебачення.